Отвечаю тим, хто пише мені: "Я вам <clears throat> дзвонила один раз, а ви не перезванюєте, не берете трубку". Пожалуйста, потерпіть, прошу вас. А нет, сядьте со мною и поработайте. Сколько пропущенных? 49. 23 сообщения, 449 телеграммі сообщений. Це я сейчас только телефон взяв, це я сейчас мовчу про месенджери. Ну я один тут сижу, до мене немає апарата з 20 чоловік, уж сорян. Так що наберіться, будь ласка, терпіння. І кожен чоловік хоче по часу побалакати. Ти йому кажеш: "Давайте конкретно по существу, ваша проблема". "Нет, подождіть, я сейчас розкажу, що десь там за бугром в тридев'ятому царстві живе якийсь придурок, він мені тикнув дулю, потому що він, видите ли, в военкоматі работає". Ребята, да мені, я не психолог вам. Или ми говоримо по суті проблеми, или ваші всі обиды, пожалуйста, к психіатру. Ну серйозно, в мене вже просто глаз дергається. Каждый хоче забрати по часу времени. Тогда, ну, ждіть тоді, я не можу теж кожного обдзвонити. Подивіться, він посписував вже всі эти. Я не обязан це робити. Ну я це роблю, тому що хочу якось бути полезним. Ну коли я читаю, а що це ви мені не перезванюєте, вам вже не вважаю нужним перезванювати. Ще раз кажу, я не обязан це робити. Но я це делаю. Наберіться, будь ласка, терпіння. Є люди, які кажуть: "Вибачте, понімаємо, все, ждем". Мама ось бійця позвонила, загиблого бійця. Пообщайтесь з такими людьми. Як вона плаче полчаса в трубку, вона не може слова сказати. І що ти їй? Положиш трубку? Не положиш. Їй позвонить більш нікому, тому що її всі херять. А зачем? Все ж, син же ж умер, зачем же ж тепер йому виплати, нагороди які-небудь, дотації? Зачем це надо? Все. Нет человека, нет проблемы. Вот наше отношение государства к нашим бойцам и защитникам. Скажете, видумую, так наберіть маму, послухайте. Оті всі, що сидять в коментах, там мандять і розказують, що я тільки ору. Так ви послухайте днями ці дзвонки, і ви орать будете. На стінку орать будете, щоб хоч кудись свою енергію теж діть. Злость діть свою, коли ти чуєш таку несправедливість до своїх бойців, які вже загинули. Хлопець уже загинув, і там митарство, і там издевательство, і там ніякої чоловічності немає.